Жила собі бабуся. Разом з нею на фермі жили птахи. Півень, індик, гусак, качка, курка. Щоранку бабуся годує своїх птахів. Вона піклується про них, доглядає. Ці птахи не можуть жити без людини. Особливо важко їм знайти собі їжу взимку. Такі птахи називаються свійськими. Дітки, давайте дізнаємось, що їдять свійські птахи. Зерно, хліб, травку, п'ють водичку. Дивіться, зараз бабуся буде годувати своїх птахів. А поки наші птахи їдять, ми пограємо з вами. Послухайте і скажіть, хто так говорить? Вірно, це курка. Граймо далі. А це хто? Вірна відповідь. Це індик. Слухаємо далі. Так, малята, це півень.
Молодці, ви добре впорались. Давайте пригадаємо, які птахи живуть у мене на фермі. Курка, качка, гусак, півень, індик. Дітки, ви розумнічки. Я буду з нетерпінням чекати на нашу наступну зустріч. До побачення!